Наближається свято Міжнародний жіночий день восьмого березня. І саме до цього дня для всіх жінок та дівчат у цій залі Народний театр «Березіль» дарує прем'єрну виставу «Здрастуйте, я ваша тітка». Ох, ці жінки! Кожна з нас має свій шарм, індивідуальність, свої таємнички та, звичайно ж, родзинку. І все, чого досягають наші чоловіки, робиться через жінок, заради жінок та для жінок. Ну, принаймні, дуже хочеться на це сподіватися і в це вірити. Як говорить головний герой нашої вистави, лорд Френкард Баберлей, ми, жінки, можемо робити з чоловіками будь-що. Це щось. Чи легко бути жінкою? Чи просто перевтілитися в жінку? Саме Баберлей це спробує. А от з якої причини та що з цього вийде, ви, шановні глядачі, скоро дізнаєтесь. Наш творчий колектив виконує сьогодні ще одну приємну місію. Відкриває щорічний фестиваль «Київська театральна весна дві тисячі тринадцять». І я із задоволенням представляю суддів цього мистецького проекту. Завідуючий театральним відділом Київського міського центру народної творчості та культурологічних досліджень Володимир Федоров. Перший заступник голови правління Національної спілки театральних діячів України, заслужений діяч мистецтв України, актор театру і кіно Ярослав Гранко. Наша вистава відбувається за підтримки кафедри культурології і навчально-наукового центру культурно-виховної та соціальної роботи НУВІП України. «Здрастуйте, я ваша тітка» – це комедія «Фарс із переодяганнями» за п'єсою англійського драматурга Томаса Брендона. Була створена ще наприкінці дев'ятнадцятого століття і у свій час побила всі рекорди популярності. Головні герої – оксфордські студенти, ваші однолітки, тільки трішечки з іншого часу. Велике прохання, щоб не заважати нашим акторам, переключіть свої мобільні телефони на безшумний режим або просто вимкніть їх. Тривалість вистави година п'ятнадцять. Приємного перегляду. Ми починаємо.
Нічого не виходить. Написати любовну записку виявляється не так то й легко. Краще було б розумітися особисто. Завтра все їх сімейство їде до Шотландії. Треба їй написати. Але що? Закоханий у найяскравішу дівчину Англії. І не можу написати двох рядків. Е, який сором. От що можна було написати? Е, ясне сонечко мого існування. Дорогоказівна зірка мого життя. Ну це ж занадто, навіть не розумно. А ось це, дорога міс Бьодлі. Це взагалі сухо. Дорога моя, ненаглядна Кіті. Хм, трішки сміливо, але відмінно передає мій душевний настрій.
<clears throat> Вибачте, ви дозволите?
Ні, не дозволяю, я зайнятий.
Дуже добре. Я тільки хотів.
Кажуть вам, залиште мене в спокої.
Дуже добре.
Ти обірвав моє натхнення на найцікавішому місці. Чого вам від мене потрібно?
Е, я на рахунок грошенят.
Не хвилюйтеся, ви їх отримаєте.
Та я їх вже отримав.
Хочете ще?
Е, ну.
Геть! Нахаба.
Дуже добре.
Дорога моя, ненаглядна Кітті.
Е, це ви мені?
Кажуть вам геть!
Дуже добре.
Я хотів сказати.
Брасет, якщо ви зараз... Ось це ти, Чарлі. Так. Вибач, розумієш, цей віслюк Брасет лізе і прибуває, лізе і прибуває, не маючи ніякої поваги до того, що я зайнятий написанням дуже важливого листа.
О, мені також треба написати дуже важливого листа.
Кому?
Енні Спетлайк.
Енні Спейтлак? Як? Написав?
Бачиш, я хотів написати так, щоб вийшло не дуже пристрасно, але й не дуже сухо. Думав, думав і почав так. Дорога моя, ненаглядна Енні!
А далі? А далі написав?
Ех, а далі не виходить, ніяк не підберу потрібних слів. Ось я й прийшов до тебе за порадою. Я занадто близький, сором'язливий, а ти в цих справах молодчина.
Отже, ти закоханий у Енні Спейтлак і хочеш їй в цьому зізнатися.
Так, як можна скоріше, бо завтра всією сім'єю вони їдуть до Шотландії.
І ти бажаєш з нею переговорити до від'їзду, тільки не знаєш де і коли.
Абсолютно вірно.
Чудово! Почнемо так. Дорога моя, ненаглядна Кіті. Кіті.
Її звуть не Кітті, а Енні.
Так, вибач, це я помилився. Дорога моя, ненаглядна Енні. Так. Вибачте мене великодушно за те, що я наважуюсь доповісти вам про своє глибоке та шалене почуття. Шалене підкреслимо для виразності, про яке я прошу дозволу говорити з вами особисто на мій екіпаж.
Стій, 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 стій. Я, звісно, готовий хоч зараз під венець, але у мене є тітка.
Велика біда. У кожного є тітка.
Але не така, як у мене. Моя тітка особлива. Вона доглядала мене, коли я дитиною залишився сиротою. І досі печеться про мене, як про рідного сина. Опікун пише мені, що сьогодні на першу годину вона прибуде до мене снідати. Так не можу я вирішити навіки, не порадившись із тіткою.
Це інша справа. Поговори з нею.
Гей, правда, я її ще жодного разу не бачив.
Як жодного разу?
Багато років тому вона поїхала до Бразилії працювати економкою. Я втратив її з виду. Але нещодавно до мене у руки потрапила ось ця газета.
Газета?
Так, читай.
Дона Люсія де Дорес – відома бразильська мільйонерка, яка володіє видатними комерційними талантами. Довгі роки, роки була помічницею Дона Петра де Дорес, який, врешті-решт, одружився на ній. <clears throat> Ну, з боку твоєї тітки це дуже похвально. Але що тут спільного з твоєю любов'ю?
А, а ось, читай далі.
Вона бездітна і єдиний родич – племінник оксфордський студент. Ось воно що! Тобі можна позаздрити. Я починаю відчувати повагу до твоєї тітки. Ну, а заодно й до тебе. Вона, напевно, залишить тобі весь свій статок. Так це ти її чекаєш з хвилини на хвилину.
Так, але зараз її поява дуже недоречна. Мені потрібно написати дуже важливого листа.
Слухай, друже, мені в голову прийшла блискуча думка, і ми можемо нею скористатися обидва. Треба тобі зізнатися, що я закоханий у Кіті так само, як ти у Енні.
Та невже?
Так, я її кохаю більше, ніж, ніж шампанське. А ти знаєш, я його обожнюю.
А це серйозно?
Отже, ми запросимо обох паночок на сніданок, який ми влаштуємо на честь приїзду твоєї тітоньки. Брасик нам все оформить.
Вони, мабуть, не прийдуть. Дядько з пекла їх не пустить їх.
Дурниці, він від'їхав на цілий день до Лондону у справах.
Чудово!
Сідай, пиши листа. Брасик! Брасик! Куди ви подівалися?
Що накажете?
Пришліть посильного.
Дуже добре.
Так, запрошую вас на до нас на сніданок.
О, посильного. Містера Чеслея.
А, і підписатися не забудь.
Ти поки поважаємо вас.
Посильний прийшов.
О, чудово. Зараз. Зачекайте, Брасик. Відправте.
Дуже добре.
Такі пристрасні особи, як ми з тобою, не можуть з'ясувати свої амурні питання письмово. Брасик! Брасик!
Е, що накажете?
Приготуйте сніданок на п'ять персон.
На п'ятьох?
Так, на першу годину.
Важкувато.
Без балачок.
А вже половина першої.
Ідіть готуйте.
Е, а яке вино накажете подати?
Звісно, шампанське.
Е, так воно майже закінчилось.
Як? В шафі вчора, здається, було шість пляшок.
Було.
Це, мабуть, він їх стягнув.
Ми скоро їх побачимо.
Коли прийде твоя мила тітонька, ти, звісно, підеш їй показувати нашу знамениту капелу. Ну а я без перешкод побалакаю з Кітті.
Стоп! Навіщо я з нею піду? Я хочу побалакати з Енні.
Тоді потрібно когось знайти. Тобі й розважити.
А тільки кого?
Кого, кого? А мені звідки знати?
Слухай, а якщо ми представимо його моїй тітці, як професора, у нього дуже пристойна зовнішність.
Знайшов кого, а хто нам буде на стіл накривати?
Точно не годиться.
О, а що якщо покликати когось із товаришів? Фредді Піль, наприклад.
Знайшов кого, він кине тітоньку і візьметься за наших панночок. Точно.
Ось. О, Брасет, що там?
Хм. Лорд Френкерт Баверлі просить позичити йому дві пляшки шампанського.
Точно, Бакс! Ідемо притягнемо сюди. До речі, Брасет, приготуйте сніданок на шість персон. І не забудьте заморозити шампанське. Брасет, швидше!
Швидше. Вони всі хочуть швидко. Тільки платять не швидко. Шкода. Я збирався сьогодні випити тебе наодинці.
Джек, ти вдома? Джек! Джек! Погано, здається, нікого. Я просив у нього дати мені дві пляшки шампанського. Де я їх ховаю? О! О! Хто ж це залишає такий благородний напій без нагляду, а?
Нарешті ми тебе знайшли.
Я вас теж шукав.
Ти просив мене.
Так, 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 дати мені дві пляшки шампанського, я вже взяв, так, дякую, до побачення.
Та стій ти, куди ти зібрався?
Я не можу, мене чекає професор.
Та стій, стій, ти і так розумний.
Ти думаєш?
До того ж багато вчитися шкідливо.
Так. Краще залишся з нами, поснідай.
Сьогодні прийде моя тітонька.
Твоя тітка? Краще був би дядько.
Бакс, та ти сама дотепність.
Замориш мою тітоньку зо сміху.
А, ну так, я ж буду намагатися сподобатись. До речі, хто вона така?
Чарівна жінка, вдова і мільйонерка.
Чарівна мільйонерка. Я неодмінно повинен з нею познайомитись. Як її звати?
Донна Люсія Дельвадорец.
Ого, це таке імечко. Ні, краще дякую, до побачення.
Ні, стій, ми тебе ні за що не відпустимо. Ну що, тобі складно так поснідати з милою старенькою?
Зі старенькою! Покірно вам дякую! Я доглядаю тільки за молоденькими.
Ми чекаємо і молоденьких паночок на сніданок.
Гарненькі?
Дуже.
О, ну так це ж інша справа. Скільки їх буде? Дві. Дві. Ага, ну тепер мені все зрозуміло. Значить, кожен із вас візьме собі по паночці, а я буду доглядати за старенькою. Покірно вам дякую, до побачення.
Та стій ти! Справа в тому, що ми закохані.
Ми повинні тобі сказати.
Обидва відразу?
Так?
О, молодці!
Це дуже серйозна річ. Коли ти їх побачиш, ти все зрозумієш. Вони ж як ангели. І ти не став би над цим сміятися, якщо б знав, що таке кохання.
Та знаю! Та чесне слово знаю! Та хіба ви не помітили, який я буваю іноді похмурий?
І в чому причина твоєї печалі?
Розумієте, мені здається, що я теж закоханий. Знаєте, бо мені кортить гуляти при місяці, слухати солов'я, писати дурні вірші, та іноді ночами я взагалі не сплю.
Ознаки погані.
Зараз я вам все розповім. Розумієте, коли я завалив останній іспит, я поїхав відпочивати до Італії. У Монте-Карло я зустрів одну красуню, але втратив її з виду. Я намагався їй освідчитись коханій, але я сором'язливий і тепер страждаю.
Тим паче ти повинен нам допомогти.
Брасет, відчиніть. Що ж це? Це може бути відповідь.
Це, певне, відповідь.
Я перший подивлюся. Вони приїдуть! Ура! Ну, що ти скажеш, друже?
Що мені ніколи? У мене сьогодні вдень репетиція однієї п'єси, де я граю роль старої. А я, знаєте, ще ніколи не грав жіночих ролей. Тому сьогодні вдень я повинен приміряти костюм і потренуватися.
І ти можеш робити у нас тут. Де твої речі?
В моїй кімнаті, в коробці.
Брасет, принесіть коробку з речами із кімнати лорда Френкенбар Баберлея сюди.
Дуже добре.
Хлопці, а чому б нам не випити?
О!
Так це ж інша справа. Знаєте, я вам допоможу, якщо ви допоможете мені знайти мою кохану.
Звісно, по руках.
О, давайте за що?
Давайте вип'ємо за майбутню міс Баберлей!
Ура!
Я приніс коробку з речами містера Баберлея.
Дякую, Брасет. Дякую. А, Брасет. Брасет. А позичте мені, будь ласка, два шилінги.
Із задоволенням.
О, дякую. Е, Брасет? Брасет! Це вам за роботу. Передайте, будь ласка.
Передайте, передайте.
Ну, вам просили передати.
Дуже добре.
О, подивися, що там в коробці.
А, ні, ні, зачекайте. Давайте я краще примірюю, і ви самі все побачите у всій красі.
Це, мабуть, наші паночки.
А тітки ще немає.
Брасет, відчиніть двері.
Брате, швидше!
Дуже добре.
Добрий день!
Ласкаво просимо.
Ваше запрошення було таким милим. Ми прийшли надто рано, ще нікого немає.
Тітонька повинна зараз приїхати.
Так, це покої, де ви вивчаєте нас.
Так, тут ми проводимо дні і ночі. Тут ми розвиваємо наш розум та серце.
Як добре, що ми можемо поговорити ще сьогодні. Завтра ж ви їдете до Шотландії.
Так, ми їздимо до Шотландії кожного літа. Нам так нудно.
Тут набагато веселіше, чи не так?
О, ще пак.
Дуже добре.
Я ніколи не забуду третього вечора.
Чому?
Це був найщасливіший вечір в моєму житті. Ну як можна забути прогулянку під руку з таким чарівним створінням, як ви?
Ви сьогодні так поетично налаштовані.
В вашій присутності я не можу бути інший.
Тільки не кажіть цього у присутності мого опікуна.
Чому? У мене серйозні наміри.
Ой, йому байдуже, він не дозволить нам бачитись. А ваша тітонька, напевно, дуже мила особа. Чому ви нас нарешті з нею не познайомили?
А її ще немає? Вона, мабуть, приїде наступним поїздом.
Ось як?
Так.
Кіті! Кіті, ти чула? Його тітка ще не приїхала. Тоді нам не можна тут залишатись. А ходімо за покупками.
Повертайтеся скоріше!
Неодмінно.
Ну і що нам тепер робити?
Що? Їдь на вокзал, бери свій старий мотлох і тягни його сюди.
Який ще мотлох?
Ну та твою тітку.
А, яка мила була Енні.
А Кіті?
Ех.
Ну, мерщій їдь.
Лечу.
Джек, ти один?
Так.
А, добре. Слухай, позич мені, будь ласка, шпильки.
Шпиляк немає.
А, о, брашу, мушу купити. А, дай мені шість пенсів.
Шість пенсів, на жаль, також немає.
А, Брасет! Брасет. А, позичте мені, будь ласка, з тих двох шилінгів, що я вам дав. Шість пенсів і пошліть за шпильками.
Дуже добре.
Хтось прийшов, ти ховайся, мерщій!
Не забудь мені шпильки, будь ласка.
Не шпильки, да. Батьку!
Джек, милий мій, здравствуй.
А це несподіванка! Здрастуй! Звідки ти?
З Лондона привіз тобі трошки грошей.
Це дуже доречно. Як твоє здоров'ячко?
Погано. Життя в Індії дуже підкосило моє здоров'я.
Та годі! Ти ще ого!
А, ось твої гроші, а ось оплачені рахунки.
О, гроші? А? Які рахунки? Рахунки?
Я на тебе не серджусь, ти весь в мене, але тепер тобі доведеться економити.
Економити?
Ну, зі смертю брата я став представником не тільки нашого титулу, але й наших сімейних боргів, яких виявилось більше, ніж я очікував. Довелось віддати всі заощадження, що я зробив в Індії. І тепер ми принаймні на рік бідні люди.
От тобі раз.
Ну, ти так не турбуйся. Я тобі знайду добре місце в Індії чи Південній Африці.
В Індії? Дякую, батьку.
Я приніс шпильки.
Е, Віднесіть в кімнату. Батько, а скільки тобі років?
П'ятдесят.
П'ятдесят. Ми можемо виправити наше становище тільки багатим одруженням. З хвилини на хвилину має приїхати тітка мого товариша. Вона вдова, мільйонерка і взагалі чарівна жінка.
Синку, я не прийму від тебе такої жертви.
З мого боку немає ніяких жертв. Це ти повинен одружитися.
Я? Одружитись? Вдруге, покірно вам дякую.
А стій, де твої речі?
В готелі.
Чудово. Їдь, причепурись і строви квітку в петличку.
Джеку, ти можеш собі уявити?
Дозвольте вас познайомити, мій товариш Чарлі Вейкем, мій батько.
Дуже приємно.
Це я племінник тієї тітки, що я тобі розповідав. Ну, мерщій, їдь, причепурись і не затримуй.
Та я зовсім не...
Я тобі кажу, не гарячкуй. Це тебе ні до чого не зобов'язує. Можливо, вона тобі ще сподобається.
А й справді піду, причеплюсь.
Ну, це інша справа, батько. І строви квітку в петличку. Ну, що там сталося?
На, ось читай.
Що це? Мене затримали важливі справи. Буду завтра. Що це?
Вона не приїде.
Але вона нам необхідна!
Боже, я...
Що робити?
А вони вже йдуть.
А, тітки ще немає!
Джек, Чарлі, ходіть сюди.
Чого ще тобі? Чарлі, ми врятовані.
Яким чином?
Ось вона! Тітка!
Я? Бабс, моя тітка!
Як я вам?
Чудово!
Прекрасно! Аж дух затьмарило.
О, це наші паночки.
О, я пішов!
Мені стій!
Ні, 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 пустіть мене, я не можу!
Стій, ти будеш тітка Чарлі!
О, я же
Заспокійся!